Кабінет міністрів України ухвалив рішення, що дозволяє підприємствам критичної інфраструктури створювати власні групи протиповітряної оборони, що діятимуть у складі єдиної системи протиповітряної оборони Збройних сил України.
За повідомленням Міноборони, метою цього рішення є суттєве посилення захисту стратегічних об'єктів та критичної інфраструктури від повітряних атак противника. Документ передбачає збільшення кількості сенсорів, засобів ураження та оперативних груп безпосередньо в зонах можливих атак ворога. Головні новації. Єдине командування. Усі групи діятимуть лише за наказами повітряних сил, ніякої самодіяльності. Цифровий зв'язок. Командири під'єднуються до захищеної системи ППО і бачать повітряну ситуацію в реальному часі. Доступ до зброї. За погодженням із Міноборони, підприємства зможуть отримувати або купувати ПЗРК, системи РЕБ та інші дозволені засоби. Жорсткий відбір. У групи беруть тільки працівників після медкомісії, перевірки СБУ та спецпідготовки повітряних сил. У Міноборони кажуть, бюджетні гроші не знадобляться. Витрати ляжуть на самі компанії. Зате реакція на шахеди має прискоритися. Приватні групи будуть ближчі до об'єктів, які потрібно захищати. Створити власну ППО передусім зможуть енергетики, зв'язківці, транспортні компанії, водоканали та інші об'єкти критичної інфраструктури. Також долучатися можуть фірми з ліцензією на охоронну діяльність, виробники боєприпасів та ті, хто має дозвіл працювати з вибуховими матеріалами. Після подання офіційного звернення до Міноборони, проходження всіх безпекових перевірок та отримання дозволів, новостворена група ППО переходить у режим постійної бойової готовності і працює виключно під керівництвом військових.
Натомість низка так званих експертів б'ють на сполох, розповідаючи, що законодавчі колізії, відсутність підготовки, брак коштів і відповідальність за можливі помилки можуть перетворити це на небезпечний експеримент. Ми своєю чергою вирішили звернутися до справжніх фахівців цієї справи, щоб почути їхню точку зору щодо цієї ініціативи. В цілому ініціатива правильна, але, як завжди, реалізована косо-криво, повідомив командир окремого взводу батальйону «Signum» з позивним «Турист», на рахунку якого понад 50 збитих шахедів.
Видно, що МВС здорово наставило палок в колеса своїми заборонами і обмеженнями. Будь-який доступний ресурс ми маємо використовувати для захисту критичної інфраструктури. Якщо на підприємствах газової сфери, енергетики та інших є внутрішні служби безпеки, охоронці або можливість залучити молодих людей, які поки не підлягають мобілізації як операторів, комісованих бійців чи старших чоловіків як спотерів або водіїв екіпажів, то чому вони не можуть працювати на захист комерційних структур? Зараз дрони-перехоплювачі доступні для навчання і для купівлі будь-якими юридичними особами. І питання тут полягає фактично в двох моментах – електродетонатори і вибухівка. Саме тут і починаються проблеми з МВС і всією цією пострадянською дозвільною системою.
яку давно пора переформатувати в нормальний ліцензійний департамент. Щоб у нас нарешті зникло це подвійне ліцензування, коли на ліцензію ще потрібен окремий дозвіл. Так само важливо ухвалити законопроект 11073 про декриміналізацію виробництва зброї для оборонних потреб. Електродетонатори і вибухівку можна використовувати промислові, не обов'язково військові. Більшість підрозділів саме промислові і застосовують у дроновій тематиці. З вибухівкою складніше, але деякі промислові варіанти теж можуть підійти для таких дронів. Крім того, є дрони-перехоплювачі, які працюють по кінетичному принципу. Просто наводяться на ціль і б'ють її, збиваючи пропелери шахедів чи гербер. Такі дрони, звісно, показують гірший результат, ніж ті, що підриваються над шахедом дистанційно. Але вони доступні і їх можна купувати без усіх цих МВСівських обмежень. Якщо, наприклад, шахед іде на великій висоті і кінетичний дрон може його виявити, розігнатися і набрати потрібну швидкість, щоб збити, то чому би ні? Щодо витрат, то вони не такі великі. Дрони-перехоплювачі коштують приблизно 2,5-3 тисячі доларів. Додайте наземні станції, антени, транспорт, там набіжить ще невелика сума. Навчання можна пройти в доступних школах або у співпраці з волонтерськими центрами та підрозділами, яким допомагають волонтери. Тобто можливостей достатньо. І друга проблема, крім вибухівки та електродетонаторів, це доступ до даних РЛС і радіоелектронної розвідки. Зараз ці дані агреговані в програмах і дозволяють досить зручно їх використовувати для перехоплення. Якщо цю взаємодію налагодити і якщо повітряні сили зможуть надати доступ до даних і програмного забезпечення, це може стати непоганим додатковим підсиленням ППО. Ми весь час агітуємо за те, що країна має працювати в режимі народ-військо, допомагати обороні на будь-якому рівні – службою, добровольчою участю, волонтерством або такою моделлю залучення приватних структур.
Я щиро дякую за фаховий коментар командиру окремого взводу батальйону «Signum» і закликаю вас, друзі, зробити донат на батальйон для закупівлі дронів та спорядження, необхідного для результативного знищення ворогів. Посилання на постійно діючу банку в описі до цього відео. Тож ідея приватного ППО абсолютно правильна. У підприємстві люди, ресурси, бажання і можливість швидко реагувати на атаки там, де держава фізично не встигає. Дрони, перехоплювачі доступні, навчання доступне, промислова вибухівка теж є, здавалося б, просто дозволь працювати і посилюй оборону. Але саме тут традиційно з'являється МВС із своєю пострадянською дозвільною системою, яка замість підсилення починає ставити бар'єри, заборони і створювати проблеми на рівному місці. Тож, якщо прибрати МВСівські заборони і замінити дозвільну систему на нормальне ліцензування, це буде одне з найефективніших рішень для оборони критичної інфраструктури. І тут би плідно та швидко попрацювати українському парламенту, зокрема комітету з питань правоохоронної діяльності, але куди ж там? Їхнє завдання – оберігати як священну корову дозвільну систему МВС.
Товариство, поширюйте це відео, зголошуйтесь до Української асоціації власників зброї та мережі вільних людей. Підписуйтесь на цей канал та підтримуйте його на Монобазі. Всі необхідні посилання ви знайдете в описі до цього відео. Ну і пам'ятайте, вільні люди мають зброю. Далі буде.